Я вітаю вас на офіційному відкритті брифінгу двадцять другого форуму видавців у Львові. Мене дуже тішить, що вперше, вперше, мене всі питають, що у вас відбувається вперше, цікавинка, ізюминка цього форуму, і такою найважливішою родзинкою я вважаю фінансування від Міністерства культури. двісті дев'яносто тисяч гривень і на, на проведення літературного фестивалю і дев'яносто тисяч на проведення бібліофоруму. Вперше в історії України. І вперше в історії України форум офіційно відвідав міністр культури.
Хочу і собі побажати добрих нових вражень від Львівського форуму видавців, який, безумовно, в книжковому світі українському, та, напевно, не тільки українському, є ось уже багато років подією номер один. З чим я всіх, ні, в першу чергу вас і всіх нас вітаю.
Що Франція є спеціальним гостем двадцять другого форуму видавців у Львові.
Quatre auteurs français de renom international participent au forum.
У форумі беруть участь чотири французьких автори, відомих у світі.
Émile Bravo, auteur de bande dessinée,
Еміль Браво, автор мальованих історій,
Catherine Cusset, Michel Lèbre, Léonore de Récondo, romancière.
Катрін Кюсе, Мішель Лебр і Леонор де Рекондо, письменниці.
Leurs livres sont traduits dans le monde entier
Їх книги перекладені у різних країнах світу.
et je nourris l'espoir qu'ils le seront dans un avenir proche en langue ukrainienne.
І ми сподіваємося, що у недалекому майбутньому це відбудеться українською мовою.
Ces écrivains sont accompagnés par l'éditrice Sabine Wespiser.
Також з цими авторами приїжджає видавчиня Сабін Весп'єзер,
Elle est prête à éditer des écrivains ukrainiens en France.
яка готова видавати українських авторів у Франції.